Вітаю всіх на своєму каналі Рецепти Джулії. І сьогодні я для вас підготувала дуже смачний рецепт шоколадних кексів. В мене на каналі безліч рецептів саме шоколадних кексів. Сьогодні зробила шоколадні кекси з лохиною. І ви знаєте, це найсмачніші мої кекси. Але вони в мене не дуже красиві вийшли, так як я взяла лохину і поклала її не в тісто, а просто зверху виклала і погано утопила. Тому в мене шапочка красива, яка повинна була бути, не піднялася. Але на смак це не вплинуло, тому що це дуже смачно. І на смак нагадує брауні. Така, такий вологий кекс не сухий, тому раджу готувати разом зі мною.
І для наших кексів брауні нам необхідно спочатку розтопити шоколад з вершковим маслом та цю масу охолодити. В миску я відправляю яйце, додаю до нього цукор, сіль, і мені потрібно гарненько все розтерти, щоб цукор розчинився. Маса трішки збільшилась в об'ємі, посвітлішала, і тепер час додавати крем-сир, обов'язково кімнатної температури. І все розмішаємо. Після того, як охолола шоколадно-масляна суміш, вливаємо її в тісто та все перемішуємо. Відправляю розпушувач до борошна і буду просіювати все в тісто. Дуже красиве та ароматне вийшло в мене тісто. І тепер відправляємо десь по одній столовій ложці в наші бумажняні капсули. І ось на цьому етапі я роблю величезну помилку. Бачите, лохина в мене тут дуже велика, така важка, і тому не піднялися шапочки. Покладіть краще ягідки в саме тісто. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів. Випікались мої кекси брауні двадцять хвилин. Головне їх не перепекти.